Спокійна і прозора водичка за лічені хвилини забурлить від сили та енергії плавців. На чотири доріжки вийдуть хлопці та дівчата, які не уявляють свого життя без водного спорту. У Вінниці вперше від початку повномасштабної війни проводять відкриті всеукраїнські змагання з плавання. Більше сотні учасників – вихованці вінницьких спортивних шкіл та плавці з Хмельницького. Кролем, брасом на спині та естафета вільним стилем. У програмі змагань олімпійські дистанції.
На даних змаганнях, при змаганнях з плавання буде звертатися увагу на стиль, на виконання старту, на виконання поворотів, техніка проходження кожним окремим стилем і перевірка майстерності наших плавців.
Вихованка Палацу дітей та юнацтва Анна робить ставки хоч і на найважчому, але улюбленому стилі плавання – батерфляй. Каже, у спорті 8 років. Мотивація, гарне тіло та любов до води.
Дозволяє відволікатись і, тобто, ну, якось очищаєшся після школи.
Оцінили вплив цього виду спорту на якість здоров'я і хлопці та дівчата з Хмельницького.
Якщо проблеми зі спиною, то дуже допомагає. Якщо пасивний образ життя, цілий день за комп'ютером, дуже добре.
Тому залюбки показують на змаганнях, чого навчились за роки тренувань.
Тренувати в собі виносливість і терпіння, і завжди, не дивлячись ні на які труднощі, досягати свого.
Турнір присвячений видатній українській плавчині Марії Гавриш.
Це вінничанка, олімпійська чемпіонка, хай Олімпійських ігор у 52-му році, неодноразова переможниця багатьох олімпійських змагань з плавання багатьох рівнів, починаючи від місцевих і до міжнародних. Ця жінка у своїй сфері, ця жінка у спорті, у плаванні показала зразок всім і нашим дітям також, що потрібно розвиватися, досягати мету.
Такі змагання проводять в палаці півтора десятиліття. Попередні роки до Вінниці з'їжджались із різних куточків Європи.
Ми запрошували, були команди у нас з Словаччини, з Польщі, з Чехії. На жаль, коронавірус і Військова агресія, яка є у нас, внесли свої зміни. Але ми радіємо з того, що ми можемо працювати. В палаці унікальний басейн, в якому займаються виключно діти. Тобто альтернативи нашому басейні сьогодні немає. Тут плавають діти різних вікових категорій.
Тренери та батьки вдячні українським оборонцям за те, що діти можуть розвиватись, попри біду, яку принесли на нашу землю рашисти.
Завдячуючи Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які стоять на рубежах зараз бойових нашої батьківщини і захищають мирне небо над нашою Вінницею, щоб наші діти могли навчатися в школах, могли ходити на гуртки, ходити на спортивні секції.
Переможці представлятимуть місто на чемпіонаті України влітку.